Друзі, вітаю всіх на каналі, вітаю у себе на кухні. Сьогодні буду з вами ділитись, як я готую бігус. Дуже смачний, ароматний, з великою кількістю м'яска. Також рекомендую, якщо ви давно не готували, приготувати, можливо, у вас є якісь свої ідеї приготування, свої рецепти, також обов'язково діліться в коментарях. Буде цікаво почитати і також цікаво приготувати за вашими рецептами. Спочатку нарізаю невеличкими кубиками, на сковорідку викладаю шматочок масла, цибульку і обсмажую. Бігусу буду я включати м'ясо, яке у мене також залишилось з інших страв, наприклад, мені було його забагато. Тут у мене відварене м'ясо, відварене філе, залишилось від якоїсь страви, в яку страву мені було просто його забагато, тому я його заморозила. Зараз розморожую і нарізаю на невеличкі шматочки. Далі у мене ось бекон, також його нарізаю на невеличкі кубики. Бігусу можна використати будь-яке м'ясо, чи варене, копчене, також і сало, наприклад, також м'ясо, яке залишилось від інших страв. Це також буде смачно, ароматно. Якщо ви так не готували, то також рекомендую саме в бігус використати такі різні види м'яса або до солянки. Також буде смачно. Нарізала також шинку, у мене ще була шинка, і зараз на сковорідку виложила обсмажуватись бекон, так як він має сало. Коли сало розтопилось, тоді вже викладаю м'ясо, яке у мене було сухим. Тобто варене м'ясо, шинка, наприклад, вона також суха, і буду обсмажуватись разом на цьому жирі, яке витопилось з бекону. Далі шаткую капусту на шатківниці. У мене на терці є шатківниця збоку, також можна на будь-якій іншій шатківниці чи вручну нарізати. Бігус у мене буде складатись з свіжої капусти і квашеної. Свіжу капусту я поставила вже в каструльку, щоб вона готувалась, доливаю трішки води, щоб не перегорало. Квашену капусту обов'язково ще, напевно, два рази промиваю, нарізаю такими зручними частинками, щоб вона не була довгою, щоб було її зручно їсти. Перекладаю далі до свіжої капусти, перемішую. Коли м'ясо обсмажилось, я його також перекладаю до капусти. Ось, у мене вже обсмажена цибуля, також її сюди перекладаю, обсмажувала цибульку до такого ледь золотистого кольору. Далі додаю всі приправи уже на цьому етапі. Обов'язково томатний соус або томатну пасту, можна свій домашній соус додати. Все гарно перемішую, закриваю кришкою. При маленькій температурі у мене страва буде готуватись до повної готовності. Час від часу, звичайно, перемішую.
Шановні глядачі, якщо ви давно не готували бігус, рекомендую вам приготувати. Якщо у вас також залишається м'ясо з якихось інших страв, які ви не використали, рекомендую вам також додати до бігуса. Дійсно буде дуже ситно, ароматно, смачно. Ось можна смачно поїсти в таку холодну погоду. Думаю, що вам також буде дуже смакувати. Тож готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. І завжди запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Зустрінемось в наступних відео. Усім до зустрічі!